Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Нова зустріч керівників оборонних відомств країн, які допомагають Україні у форматі «Рамштайн», є важливою відразу з кількох аспектів. Перший пов'язаний із ймовірним контрнаступом українських збройних сил, який всі ми давно очікуємо. Цей контрнаступ має звільнити від російських окупантів значні території нашої країни. І в цій ситуації є очевидною допомога союзників зброї. Ну і інший важливий аспект зустрічі у форматі «Рамштайн» пов'язаний із потребами протиповітряної оборони України. Міністр оборони України Олексій Резніков підкреслив, що на першу річницю формату «Рамштайн» на порядку денному не тільки аналіз зробленого і стратегія на 2023 рік, але й поточні потреби Збройних сил України та розподіл програм допомоги між усіма підрозділами сил оборони. Головним пріоритетом під час цієї зустрічі міністр оборони України називає швидке створення багаторівневої системи протиповітряної та протиракетної оборони. Петріот, IRIS-T, NASAMS та Міг-29 – це останні, але ще не остаточні кроки на шляху до цієї мети. Враховуючи варварську тактику Кремля, нам потрібні винищувачі зразка НАТО. Ми багато разів чули: ні, це не є можливим, але я на власні очі бачив, як неможливо стає можливим, підкреслив міністр оборони України. Втім, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, якого можна назвати абсолютно чітко головною постаттю під час перемовин на військовій базі «Рамштайн», назвав свої пріоритети. Україні потрібно негайно захистити громадян, інфраструктуру та свої збройні сили від російської ракетної загрози, підкреслив очільник американського оборонного відомства. Отже, протиповітряна оборона, боєприпаси та допоміжні можливості – це три ключові пріоритети для міністра оборони Сполучених Штатів. І саме про це буде йти мова на зустрічі керівників оборонних відомств країн, що допомагають Україні у її боротьбі з ракетною агресією Російської Федерації, у боротьбі з російською окупацією українських земель. Також під час зустрічі у форматі «Рамштайн», за повідомленням того ж Олексія Резнікова, пройшла і зустріч керівників оборонних відомств країн, які входять до так званої танкової коаліції. Тобто це окрема зустріч саме тих представників Міністерств оборони, які допомагають Україні сучасними танками, що є також дуже важливим з точки зору можливого контрнаступу українських збройних сил для звільнення окупованих Росією територій. Міністр оборони України спеціально подякував своїм колегам з Німеччини та Польщі Борису Пісторіусу та Марціушу Блащаку за підтримку України. Був підписаний протокол про наміри щодо створення у Польщі центру технічного обслуговування та обслуговування основних бойових танків, які отримає Україна від союзників. Тобто мається на увазі, що якщо танки типу «Леопард-2», які постачаються зараз нашій країні союзниками, будуть пошкоджені в результаті бойових дій, вони будуть ремонтуватися на території Польщі. І таким чином російський агресор позбавиться можливості знищувати українські ремонтні бази для того, щоб не допустити повернення цих важливих бойових машин на українсько-російський фронт. Звісно, сама річниця «Рамштайну» вже заслуговує того, щоб говорити про неї як про особливу подію. Адже ми з вами прекрасно усвідомлюємо, рік тому російський агресор навіть не уявляв собі масштабів цієї допомоги, яку може отримати Україна від союзників. У Москві вважали, що буквально кілька місяців війни і російські збройні сили подолають наслідки, пов'язані з невдачею бліцкригу, вийдуть на окупацію нових українських регіонів, що для цього їм вистачить того озброєння, яке ще залишалося у російської армії. Але не так сталося, як гадалося Путіну і його генералам. Кожний день, можна сказати, збільшує рівень військової підтримки України цивілізованим світом не тільки з кількісної, але й з якісної сторони. І стає очевидним, що російський військово-промисловий комплекс не може конкурувати із військово-промисловим комплексом цивілізованого світу. А таким чином навіть і мріяти про окупацію України російськими військами, що залишається головною стратегічною метою президента Російської Федерації Володимира Путіна у цій війні, не варто. Звісно, є очевидним і той факт, що зараз російський президент взяв курс на довготривалу війну, на виснаження української держави і сподівається, що рано чи пізно Захід усвідомить всю безперспективність підтримки України і погодиться на такі перемовини з Росією, які доведуть, що Москва здатна захистити свої цілі на українській території і висунути умови капітуляції української держави і Заходу перед російським керівництвом. Звичайно, всього цього не відбудеться. Однак для того, щоб російський президент, його найближче оточення та шовіністично налаштований російський народ, який палко підтримує свою владу у її намаганні окупувати чужі землі, переконалися в цьому якнайшвидше, темпи військової допомоги України мають не зменшуватися, а збільшуватися. І, звичайно, в цій площині і стоїть питання про отримання Україною сучасних винищувачів, які б могли завдати непоправних ударів по авіації ворога. І ще раз нагадати, професійна російська армія зникає з військової мапи світу. Зараз росіяни воюють за допомогою так званих мобіків, яких ще потрібно навчити війні, а також старої воєнної техніки, яка у величезній кількості, звичайно, залишається у російських арсеналах, однак це стара техніка, яка не може конкурувати з новою сучасною. А можливостей для виробництва нової сучасної техніки у росіян не так вже й багато на тлі ніщівних західних санкцій проти терористичної держави. Ясно, що Росія буде робити все можливе і неможливе, щоб обходити санкції, щоб отримувати нову зброю, щоб затягувати війну, щоб зробити саму війну у Центральній Європі нормальністю нашого існування на довгі, темні, виснажливі роки. І для того, щоб цього не відбулося, щоб війна закінчилася якнайшвидше ганьбою Росії, Україні і потрібна військова допомога від західних країн. Річниця «Рамштайну» нагадує, що Захід мобілізувався для допомоги Україні. Однак важливо, щоб не було другої річниці «Рамштайну», щоб наступного року ми могли говорити про те, що війну закінчено, міжнародне право відновлено, а Україна стала членом НАТО. Саме тоді ми зможемо сказати, що Україна отримала можливості розвиватися як мирна європейська демократична держава без допомоги Заходу, без військової допомоги. Насамперед, таких висновків вдасться зробити не так скоро. І саме тому «Рамштайн» має бути не просто символом воєнної допомоги України, але й усвідомлення, що війну треба закінчувати якнайшвидше і що допомога має збільшуватися за рахунок якісних змін у підході до самої цієї допомоги. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!